Галина Колісніченко. Її доля. У долині виднілося село. Воно було невелике, але дуже красиве. Біленькі хати виглядали з-поміж дерев. Буяла весна. Рясно цвіли садки, на грядках майоріли тюльпани. А цвіт бузку так пах, що аж у голові паморочилось. Скоро Великдень. До цього свята готувалися всі. Білили хати, підводили призьби, вимітали у дворі й коло двору. У цьому красивому селі жила сім'я – батько Михайло, мати Соломія і їхня єдина донька Галя. Жили не бідно і не багато, посередньо. Михайло працював трактористом, Соломія – дояркою. Їх дуже поважали в селі. Їхня донька Галя закінчувала 10 клас, скоро випускний. Галя була доброю, роботящою дівчиною, а красуня яка, руса коса до пояса, очі карі, завжди іскрилися і вабили до себе. Багато хлопців сохли за Галею, але вона нікого не помічала. А чому? Та тому, що Галя любила Олексія. Хлопець був не красень, але щось притягувало дівчину до нього. Може, той баян, на якому він грав мелодії у клубі. Олексій також грав і на танцях, інколи його хто-небудь підміняв, тоді він теж танцював, але чомусь ніколи не запрошував до танцю Галю. Та одного разу запросив. Галя затрусилася, як берізка від вітру. Олексій взяв її за талію, повів у танці, а потім питає: «Чого ти тремтиш?» «Не знаю», – відповіла дівчина, але знала вона, що це любов тріпоче її тіло. Потім Галя довідалася, що Олексій закоханий в іншу дівчину, Поліну із сусідньої вулиці. Одного разу стояла Галя біля хати і почула звук баяну. Мелодія лунала з тої вулиці, де жила Поліна. У Галі з очей линули сльози. Ну чому? Чому не я? Вона ж його не кохає, а кохає Василя. У них кохання розділене. І тоді подумала Галя: значить, і він нещасливий. У нас обох нерозділене кохання. Це трохи заспокоювало її. Він не зі мною, але й не з нею, ні з ким. Ще довго стояла дівчина під хатою, усе плакала, а потім пішла в дім, лягла в ліжко і ще довго думала про свого коханого. Він усе стояв перед її очима.
А Олексій лежав у своєму ліжку і думав про Поліну, яка його не кохала. У цьому ж селі жив Віктор, дуже красивий хлопець, високий, стрункий, з кучерями, які звисали аж на плечі. Усі дівчата сохли за ним, але він нікого не помічав, крім Галі. Знав, що вона кохає Олексія, і якась злоба поселилася в його душі. Одного разу після танців Віктор наздогнав Галю. «Зачекай, я хочу з тобою поговорити». «Ну що ж, говори». «Галю, я кохаю тебе, не можу жити без тебе, виходь за мене». Галя здригнулася. «Вікторе, але я тебе не кохаю. Як я зможу жити з тобою, а любити іншого?» «Нічого, Галю. Може, з часом ти і мене покохаєш?» «Ні, Вітю, ніколи». Це дуже вдарило по самолюбству Віктора. Що ж робити? І він задумав дещо лихе. А Галя роздумувала, може і справді вийти. Олексій мене не кохає, а Віктор красень кохає мене, не бідний. Батьки побудували гарну хату для свого єдиного сина, потрібна тільки хазяйка. Галя підходила Віктору, роботяща, красуня, скоро закінчить школу. Ні, ніколи. Хоч мене Олексій і не любить, я не зможу ні з ким жити, так роздумувала Галина. Летіли дні, тижні, місяці. Усе йшло, як завжди, кохання, страждання. Одного літнього вечора пішла Галя до клубу на танці. Усе було добре. Дівчина, як ніколи, була весела, сміялась, танцювала без упину. І от підійшов до неї Олексій і запросив на танець. А після танцю сказав: «Ти не тікай від мене, я хочу провести тебе додому». «Добре», – затріпотіло серце в дівчини. Закінчились танці, Галя вийшла з клубу, і тут наздогнав її Олексій. Ішли вони повільно, взявшись за руки. Галя була дуже щаслива. Повз них проїхав велосипедист і звернув на вулицю, де жила Галя. Невже Віктор? Що він задумав? У дівчини стислося серце. Що ж він задумав? Підійшовши до будинку, Галя з Олексієм довго мовчали. «Куди будеш поступати?» – запитав хлопець. «Думаю, в медичний спробувати. Хочу стати лікарем». «Молодець», – мовив хлопець. «Хороша і дуже потрібна професія». Це було їхнє перше і останнє побачення. Галя жадала чогось хорошого, може, поцілує. Ні, не поцілував. Вони попрощалися, і Олексій пішов вулицею. Галя дивилася йому вслід і думала, яка ж я щаслива.
Та раптом вона побачила, що з-за дерева вистрибнув чоловік, щось блиснуло, хтось скрикнув. Галя похитнулася назад, зачепилася за якийсь камінчик і з усієї сили упала на суху землю. Тисячу свічок засвітилося в її голові і темрява. Михайле, вже 12-та година, а Галі все немає. Вона ніколи так довго не гуляла. Вийди подивись, де вона. Соломія дуже хвилювалася за дочку. Соломія, йди швидко сюди. Біля хвіртки лежала Галя. Вона була непритомна. Викликай швидку. Швидка приїхала за півгодини, і Галю забрали в лікарню. З нею поїхала і мати. А в цей час інша мати оплакувала свого єдиного сина Олексія. Після першого побачення Галя опинилася в лікарні, а її коханий у морзі. Хто ж так познущався з цих молодих людей? Слідчим не вдалося знайти вбивцю по гарячих слідах. У лікарні Галя не отямилась ні на перший день, ні на 10-й. Вона була в комі. Мати і батько по черзі сиділи біля неї. І от на 12-й день дівчина розплющила очі. Де я? Що сталося? Ти в лікарні, пояснила їй мати. Галя довго дивилася на неї. Ви хто? Запитала. Галю, це ж я, твоя мама. Я нічого не пам'ятаю, хто я і як мене звати. Соломія розповіла дочці, як її знайшли біля хвіртки непритомною, що вона пролежала в комі 12 днів. Розповіла про Олексія, якого вбили того ж вечора на їхній вулиці. Але Галя не пам'ятала ні Олексія, ні їхнього побачення. Одного разу прийшов до лікарні Віктор. А ви хто? Запитала Галя. Я твій хлопець. Ми з тобою зустрічалися і навіть хотіли одружитися. Ми кохали одне одного. Галя заплющила очі. Серце її стривожено забилося в грудях. Я нічого не пам'ятаю. Минуло 3 тижні, і Галя повернулася додому, так нічого і не згадавши. А Віктор тим часом намагався завоювати її серце. Кожного дня він приходив до неї з квітами, з цукерками, і дівчина потроху почала звикати до нього. Усі чекали, коли вже повернеться пам'ять до Галі. Один Віктор не хотів цього, бо якщо Галя згадає все, йому кінець. Пройшов місяць. Галя одужувала, навіть почала допомагати по господарству.
29 травня їй виповнилося 19 років. Був сонячний теплий день. Весна була в розпалі, буйно цвіли садки, цвів бузок, тюльпани майоріли на грядці. Галя сиділа біля хати, вдихаючи запахи весни. Прилетіли ластівки, шугали над головою. Співали пташки. Дуже гарно було на дворі, але ця краса не дуже радувала Галю. Щось тривожне було в неї на душі. Соломія поралася на кухні, готувала вечерю. Сьогодні ж день народження доньки, прийдуть гості. Прийде Оленка, найкраща подруга, прийде Віктор. І ось почали сходитись гості. Спочатку прийшла Оленка з двома дівчатами, потім прийшов Віктор. Чорний костюм, біла сорочка, краватка, ну справжній тобі наречений. Великий букет червоних троянд, торт. Поставивши торт на стіл, він підійшов до Галі. Михайло і Соломія були поряд з донькою. Дядько Михайле, тітко Соломіє, я прийшов просити руки вашої доньки. Батько з матір'ю трохи розгубилися. Усе залежить від Галі. Якщо вона не проти, то ми нічого проти тебе не маємо. Віктор підійшов до Галі, став на одне коліно, простягнув букет троянд і коробочку. Галю, я тебе дуже кохаю, будь моєю дружиною. Галя не чекала такого. Я подумаю, мовила вона. Ну що ж, я буду ждати стільки, скільки треба. Усі сіли до столу, вітали Галю з днем народження, бажали всього найкращого, що є на світі. І от закінчився вечір, усі розійшлися. Соломія підійшла до дочки. Ну, що ти думаєш, Галю? Мамо, я навіть не знаю, що мені робити. Я ж не кохаю його. Як же жити з нелюбом? Галю, подумай добре, сказала мати. Я теж не любила твого тата, коли виходила за нього заміж. Мене силою віддали. А потім я його покохала, і ми прожили добре. Ти ж сама це бачиш. Віктор хлопець хороший, не п'є, роботящий, любить тебе до безтями. Будемо готуватись до весілля. Наступного дня прийшов Віктор. Ну що, Галю, подумала, я згодна. Віктор підійшов до Галі і міцно поцілував її губи. Щось неприємне прокотилося всередині, але Галя не подала виду. Через 2 тижні всім селом гуляли розкішне весілля. Біла сукня, фата дуже пасували нареченій, вона була ніби принцеса. Віктор теж був дуже гарний, таким щасливим його ніхто ніколи не бачив.
Відгуляли весілля, і Галина перейшла жити до Віктора. Життя потекло так, як і повинно бути. Віктор працював у полі на тракторі, Галя хазяйнувала вдома. Купили корову, двоє поросят, кури, гуси. Галя все встигала, готувала смачну їжу. Одного разу їй стало зле. Коли оглянув її лікар, виявилося, що молода жінка вагітна. Вона дуже зраділа, бо дуже любила дітей і хотіла своїх. А за Віктора нема що й казати, він був на сьомому небі від щастя. Коли прийшов час, Галю відвезли до лікарні. Дуже швидко вона народила донечку, назвали її Олесею. Дівчинка народилась здоровенька. Летіли дні, місяці, роки. Вже Олесі виповнилося 5 рочків. Одного разу, перебираючи одежу в шафі, Галя засунула руку в кишеню Вікторової куртки і витягнула баночку з таблетками. Здивувалася, що це? І навіщо йому таблетки? Він ще цілком здоровий, ніколи не хворіє. Сходжу до Оленки, може, вона знає, що це за ліки. Вона ж працює сільським лікарем. Засунувши таблетки в сумочку, Галя швидко пішла до подруги в медпункт. Оленко, ану поглянь, що це за таблетки? Оленка подивилася. О Боже, та це ж ліки, які заважають пам'яті повернутись до тебе. Це ж Віктор добавляє їх тобі в їжу, щоб ти нічого не згадала. Навіщо? Він щось приховує? Ось що ми зробимо. Ми замінимо таблетки на вітаміни. Ти їх порахуй і поклади на місце. Вони тобі більше не завадять, і ти узнаєш, чи добавляє він їх. Так і зробили. Кожного дня Галя перераховувала таблетки, не дораховуючись однієї. Коли ті таблетки закінчилися, з'явилися інші. Так, Віктор не дуже хоче, щоб до мене повернулася пам'ять. Що ж він приховує, думала дівчина і знову міняла таблетки. Час спливав, і от одного разу в Галі сильно заболіла голова. Щось затріщало, і вона почала пригадувати. Згадала вона й Олексія, і останній вечір, проведений з ним. Це ж Віктор його вбив. Я ж бачила, що робити. Нікому нічого не кажучи, Галя пішла до Оленки. Оленко, до мене повернулася пам'ять, я все згадала. Це Віктор убив Олексія, я бачила. Галю, тоді вирішуй сама. Можеш піти в міліцію, можеш промовчати, тобі з цим жити. Ні, я мовчати не буду. Він убив мого коханого хлопця, скориставшись моментом, обманом одружився зі мною. Він має за це відповісти.
Коли Віктор прийшов з роботи, Галя нічого йому не сказала. Завтра вона поїде в міліцію і все розповість, хай буде, що буде. Наступного дня, провівши чоловіка на роботу, Галя автобусом поїхала до міста в міліцію. Там вона все розповіла. Цього ж дня Віктора арештували, а через місяць відбувся суд, який присудив йому 15 років колонії. Що робити далі, Галя не знала. Вона боялася лишатися в будинку. А що, як Віктор утече, він же вб'є її. Галя прийшла жити до батьків, розпродала хазяйство. Коли посідали вечеряти, Галя сказала: «Тату, мамо, що мені робити? А що тобі робити? Живи в нас і все буде добре». Ні, я не можу жити в цьому селі, я боюся. Я повинна поїхати звідси. Куди ж ти поїдеш? Я поїду в Київ. Спробую поступити в медичний інститут. Гроші в мене є. Олеся поживе поки що з вами, а далі буде видно. На цьому і порішили. Через 3 дні Галя поїхала до Києва. Минуло небагато часу. Вона склала екзамен на відмінно, вступила до інституту на бюджет. Одного вечора, коли ще було видно на дворі, Михайло порався біля худоби, а Соломія гуляла з онучкою в дворі. Раптом скрипнула хвіртка. «Мама, мамочка приїхала!» – закричала Олеся і побігла до матусі. Соломія дивилася на своїх найрідніших, доньку і внучку, і сльози радості текли по щоках. «Михайле, Михайле, йди швиденько сюди, гостя в нас!» Михайло вийшов із сараю, поставив вила і рушив до Галини. «Ну, здравствуй, доню, які новини привезла?» «Хороші, тату, дуже хороші. Я поступила в інститут на бюджет. Це найкраще зараз в моєму житті. І ще я дуже щаслива, бо бачу вас живих і здорових. Я обов'язково вивчуся на лікаря і буду лікувати людей. Обов'язково буду». Через тиждень Галя стала збиратися у дорогу. Побула б ще трохи, відпочила б, сказала мати. Ні, мамо, я повинна знайти роботу. Ще 3 місяці до занять. Мені треба заробити грошей, щоб не тягти з вас. Михайло і Соломія дуже раділи за доньку, але сумно їм без неї. Правда, Олеся не дуже давала дідусеві й бабусі сумувати. Їй вже скоро 6 рочків, на той рік до школи піде, вона розумниця, вже вміє рахувати і знає всі букви, скоро й читати навчиться, уся в маму. Галя теж рано навчилася і писати, і читати, закінчила школу із золотою медаллю.
Приїхавши до Києва, Галя почала шукати роботу, пішла в лікарню, хотілося ближче до своєї улюбленої професії. Працювала вона санітаркою, її дуже любили і колеги, і хворі. До кожного вона підходила, говорила як з рідними, тому судно підставить, того помиє і поговорить. Тут вона навчилася уколи робити, ставити крапельниці. Знімала Галя кімнату неподалік від лікарні, на роботу ходила пішки через парк. Одного разу, повертаючись додому з роботи, у парку почула, як хтось грав на баяні пісню «Місяць на небі, зіроньки сяють». Щось наче ножем різонуло по серцю, це була улюблена пісня Олексія. Він дуже часто грав її. Ноги самі понесли Галину на звук баяна. На